<clears throat> Забезпечення для жителів в зонах бойових діях, так як я живу і дивлюся відео, новості, що взриваються дома, і это, то всім жителям, это я повторяю ще, это, вже викидував відео, зараз перекидую його. Забезпечення для усіх. Провіряйте квартири, дома, підвали провіряйте, бувають затаплюють і ложать туди ракети, і вони взриваються. Уважно дивіться, і лучше посадити вахту, щоб вахтер сидів і дивився, провіряв по документам, хто заходив в будинок, хто ні. Може, у когось є вільний час, у бабусь якихось і це, то це не дуже тяжко, і тим паче в цей тяжку мить. Провіряйте нових заїжджих, провіряйте пусті квартири, хто заходить, провіряйте підвали, угли і будинків, і квартири, хто заселявся, знімав квартири і ушов, і квартира пустує. Провіряйте підвали на постійно, кожен день, лучше день три рази в день провіряти. Це забезпечення. І тоді менше будинки будуть взриватися. Провіряйте на динаміти, будьте впевнені, що якщо ви знайшли кусок динаміта і зверху є детонатор, забезпечення для усіх. Этот, як його, розламуйте цей динаміт, вони ще ложать внутрь ще один детонатор. Будьте уважно, щоб це не було біля радіомаячків якихось, може словити по лінії і взірватися. І лучше візьміть і викиньте кудись і визовіть забезпечених людей, які розуміються в цьому. Поліцію или ще щось. Ну, і на крайній случай. Это, як його. Ні, і не думайте, що я держслужбовець чи госслужащий, ні. Я обычный житель міста Енергодара, як я намічав. Это, то, живу я в окупованій зоні, но я українець, інвалід з дитинства, по безвиходності брав документи, это, то, якщо ви думаєте, що тут легко жити і закони, як вони кажуть, то вони дуже багато брешуть і не дорозказують вам, не дорозказують, не кажуть вам правди. Я викидую, викидую, це ще тільки малость від того, що я викидую відео. Вони ставлять мені мінус, жалуються через своїх в Америці і в это, як, кого заслали, агентів внедрили. І ми блокують відео. От я таке відео викидував, хтось пожалувався на це відео, і його перемістили в відео для дорослих.
Ну да, там трошки мат був, може, із-за цього воно саме ще перемістилося, я думаю. Но на других відео вони дуже это, яке я викидував правду і все, вони ставили мінус, жалувалися і хотіли заблокувати мене. І дякую Ютубу, що є можливість викидувати правду і попереджати людей і это. Будьте впевнені, і это, і не і это, і забезпечтеся в цьому, шукайте по місцям і не відноситеся до цих слів і забезпечення по пустотах, що це нереально і він якийсь бред несе. Це для всіх, щоб було безопасно. Паша, ставте лайк, підписуйтесь на канал.